І так, всім привіт. Прийшла ще одна посилка з Китаю. Це YAOREA. Коробка, як завжди, потовчена, що порвана. Ніяких наклейок нема. Так, інструкція. Приборчик. Тут щось брудне якесь. О, тут уже Type-C. От я не пам'ятаю, на тих чи Type-C був, чи microSD. Так, а підсвітки тут немає. Щось не знаю, до половини розряджений чи що. Так, вмикається він. Так, і тут щупи. Там є запасний комплект. Як вони там міняються, я не знаю. Так, тут опір не скаче. По нулях. Так, а як же ж тут міліоми виставити?
Тут якось, мабуть, да? Угу. Так, ладно. Піду спробую на акумуляторові зам... Так, неправильно. Це плюс, а це мінус. Так, три міліома. Чи три ома, як це воно правильно там буде? двадцять сім чотирнадцять. Напруга. І опір не скаче тут. А по комірках опір п'ятдесят сім. Ну це з цими, як воно, перемичками. шістдесят. Так, заміряти без перемичок. Скільки там двадцять сім чотирнадцять. Глянути скільки. двадцять сім тридцять вісім. Так, відкоректував. Коротше кажучи, приборчик працює. Похибка тут взагалі мінімальна. Тому що як замикаєш щупи, тут взагалі нічого не... Ніяких показників не... де оми немає. Ну ось нуль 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 нуль, все по нулях. Чому ця підсвітка не вмикається?
Коротше, працює цей прибор, не знаю, що ви там побачили. Нормально він працює. Тільки що одне кабеля зарядного нема. Так, ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.